Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас буде невеликий огляд моїх нових книжкових покупок, отож розпочнімо. Почну я з короткого філософського словника. Це у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Ось така книга. Скромно, але стильно видана. Ну, це не тільки про філософію ця книжка. Ну, взагалі це як енциклопедія, я ж збираю різні енциклопедичні довідники, видання. Ну, тут і про філософію, і про історію, тут, е, про різних науковців. Ну, це, звісно, типу така совєтська книжка. Тут ми бачимо ось, наприклад, Джордано Бруно, відомий науковець. І тут же ж поруч, що тут у нас? А, Білінський, тут чимало про всяких так великих русських. Бакунін. Звісно, тут марксистського куча всякого. Е, Наприклад, базис і надбудова. Тут навіть окремі статті про твори Леніна, Сталіна. Ну, сам Ленін тільки згадав. Ось, бачите, як тоді. Якщо в цій книжці е, якісь там дефекти можна було б м, побачити, то тоді можна було б її повернути ось з, з цим ярликом. Ще нова. Як ото поклали в книжку, так з того часу і ніхто ніколи її не брав. Перша зразкова типографія імені Жданова, контролер. Якщо побачите дефект у книзі, просимо повернути книгу разом з цим ярликом. Хтось нас закладкою зробив до статті про космополітизм у Греції. Ну, тут хоча б багато про що тут немає, наприклад, статей. Про Сенеку немає, про Марка Аврелія, тому що, мовляв, тут пишеться, що стоїки, вони негативні всякі діячі, що вони вороги матеріалізму, вороги прогресу і так далі. Так хватає такий «Капітал» Карла Маркса. Таке тут багато різних статейок. Ну, звісно, ось тут главний, головний філософ Сталін. Біографія, звісно. Ну, тут є, до речі, про Сковороду, про Франка, про Шевченка статтю. Ну, Шевченко ось такий типовий народницький образ, який в совку теж любили. Старий дід у смужковій шапці. Ось як тут пишуть, Тарас Шевченко, великий український поет, революціонер і ще й ідейний соратник російських революційних демократів. Ось як він. Тут пишуть. Гнівно розоблачає великодержавний гніт російських поміщиків і царя. Шевченко, от бачите, як пишуть, Шевченко був проти російських поміщиків, зате за дружбу українського і російського народів, начебто. Ще й боровся з космополітами. Ну, космополітами тоді в началі, на початку п'ятдесятих євреїв назвали, тоді антисемітизм в совку панував. От і говорили космополітизм, а це була боротьба з євреями. От і Шевченка в антисеміти записали. Виступав проти українських буржуазних націоналістів Куліша і Костомар, Костомарова. При це при цьому, що він з ними дружив. От. Шевченко не націоналіст.
За високу ідейність мистецтва і так далі. Так, таке писали тоді. Ну, просто цікава книжка, як пам'ятник епохи. Саме як пам'ятник епохи. Звісно, тут багато що всерйоз не можна розглядати. Таке свідчення тих складних, тяжких часів. Така ось книжка. І ось двохтомник Стефана Цвейга. Це австрійський письменник. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році народився. Покінчив з собою в тисяча дев'ятсот сорок другому під час Другої світової війни. Якраз сорок другий рік був найважчим, тоді німці, японці перемагали на всіх фронтах. Ну, а Цвейг вважав, що фактично кінець світу настав, і все. Він не міг перенести те, що відбувається, жертв таких величезних. Тим паче він був євреєм, а він розумів, що якщо нацисти завоюють весь світ, то його вб'ють. Він сам це ж говорив, що він австрійський письменник, він з Австрії виїхав в Латинську Америку, після того, як Австрію нацисти окупували, ну і покінчив з собою в сорок другому році. Якраз бачив він, тоді здавалося, що країни всі перемагають, ще до перемоги було далеко, то він не витримав, не дочекався перемоги і покінчив з собою. Ну, це достатньо, він був дуже популярним письменником в тридцятих, двадцятих роках. Ну, в Совєтському Союзі його теж видавали, писали, що він там був, так би мовити, другом Совєтського Союзу, насправді це не так. Він був один раз в Совєтському Союзі, навіть писав навіть есе про Горького, але, наприклад, він засуджував сталінські репресії, він писав Ромену Ролану, що Совєтський Союз нагадує нацистську Німеччину, що спільні методи там, що так само, як Сталін знищує своїх опонентів, так і Гітлер діє і так далі. Це у нас тут двохтомник. Це у нас в першому томі у нас новели. Він, до речі, багато писав своїх біографій різних, е, творів на історичну тематику художніх, ось історичні мініатюри. Такий том другий, це том другий. Ну, я взяв е, загалом саме за другий том, тут такі, як на мене, такі цікаві для мене твори. Ось тут якраз біографії. Жозеф Фуше, це такий діяч був часів Французької революції вісімнадцятого століття, і потім ще за Наполеона був міністром. Дікенс, Бальзак, ну і найцікавіше це Магеллан і Америго. Ну, це про Магеллана і про Америго Веспуччі, мандрівників. Цвейг любив це твори про таких першовідкривачів. Вони в нього достатньо цікаво написані. Тут ілюстрацій немає, ну ось карта є на німецькій мові подорожі Магеллана. Це про його навколосвітню подорож цей твір. Це біографії діячів. Ну, Цвейг пишуть, що, кажуть, що цікавий автор. Ну, я його читав колись е, малим в школі, в мене була книжка е, Марія Стюарт, його біографія цієї королеви шотландської. Мені вона дною здалася, ну, мабуть, тому що просто не, не цікава біографія Марії Стюарт. Мені тут набагато цікавіші люди. Мандрівники, тут письменники, це поцікавіше.
Ось таке саме, бачите, такі. Тут більше, ну так, майже по шістсот сторінок кожен том. Коштував тринадцять карбованців п'ятдесят копійок. А це після хрущовської реформи це вже три карбованця п'ять копійок став коштувати. А тут дванадцять п'ятдесят, відповідно два карбованця п'ять копійок. Ось такий двохтомник гарно виданий, стильно, такий як новий. Хоча п'ятдесят шостого року. Хочеться відмітити, що ну, папір набагато якісніший. От є, наприклад, у нас е, в Україні є деякі видавництва, я не буду їх називати. Е, в них взагалі жахливий папір, якість паперу взагалі, коли так дивишся, воно просто просвічується папір. А тут, ну, не знаю, просто є такі сучасні книжки, що дивишся, можеш із зворотньої сторони читати текст, а тут ні. Якість паперу, це ж книжка п'ятдесят шостого року, вже скільки років. Та навіть оцей короткий філософський словник, теж, ну, самі бачите, більш-менш якісно видано. Ну, тиражі тут великі. Тут цей філософський словник у нас скільки? Ем... Півмільйона. І Цвейг по сто п'ятдесят тисяч кожен том. Ну і мене часто в коментарях писають, озвучують, пишуть е, в коментарях, щоб я озвучив там ціни. Ну, всі ці три книжки по двадцять гривень кожну я купив на барахолці. Ось такі ціни. Знаю, ну, Цвейга, до речі, українською видають зараз теж. Я не, не зустрічав, але знаю, що видають. Ну що ж, дорогі друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!